Зустрічайте! Топова модель документ-камера NEOR N W дві тисячі A два A F. Документ-камера використовується для отримання електронних копій різних документів, які потім можуть зберігатися або передаватися в будь-які додатки. Для отримання цифрової копії потрібно не більше півтори секунди, а завдяки новітній системі оптичного розпізнавання тексту відсутні проблеми з україномовним контентом. І цим може похвалитися зараз не кожен сканер на ринку. Камера оснащена автофокусом та вісімнадцятимегапіксельним датчиком зображення, триступеневою системою підсвічування з сенсорним управлінням. Блок яскравих світлодіодів розташований поруч з об'єктивом. У комплекті є коврик мат, він використовується в якості підкладки для оригіналів, причому контраст між чорним килимком і світлим оригіналом дозволяє автоматично визначати область сканування. Вертикальна складна конструкція сканера, до речі, виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечує легку безконтактну зйомку різних предметів та сканування сторінок розміром від звичайної візитної картки до документів формату А два. Дана модель записує відео у форматі Full H D, яке можна зберегти на окремий носій, або відразу вивести зображення у реальному часі на зовнішній екран. В режимі сканування NEOR N W дві тисячі використовується спільно з комп'ютером або ноутбуком, до якого підключається за допомогою інтерфейсу U S B два нуль. Важливо, при використанні з ноутбуком ваша робота не буде обмежуватися наявністю електроенергії в мережі. Не марнуйте свій час на рутинні справи. Працюйте продуктивно за допомогою документ-камер NEOR. Це насправді зручно. NEOR – найбільший вибір документ-камер в Україні, професійна консультація та допомога у виборі оптимального рішення для ваших потреб.